Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, сьогодні дзвонив знайомий, каже, що прийде, забере нашу Люську. В принципі, да, Люська, ти готова? І таки каже, треба зважити, якщо буде сто тридцять плюс, тоді приїде. Якщо не буде сто тридцять, тоді треба ще ростити. Ладно, дивіться, принесли віса, ось таку взяли в знайомого е, клітку, зараз оттаримо клітку, зважимо, потім вже будемо якось сюди запихати Люську. Працюємо. Так, ну ось така свинка вийшла чистою вагою сто тридцять п'ять кілограмів. Ну, в принципі, все. Ну, зараз скаче, вже коли стояла, було сто тридцять п'ять кілограмів. Тому... Так, ну що, <clears throat> вчора я Люську важив, ну я не знімав, тому що на, на телефоні було три або два проценти. Сьогодні мають, якби мають приїхати скупчики та забрати Люську. Люди е, з Краматорська ж будуть їхати. Ну, спочатку заїдуть в одне тут місто, заберуть кабанчика, а потім Люську мою. Так, приучилися ми з цією кліткою. Добре, треба буде колись собі зробити. В принципі, отак її поставили. Я думав, прийдеться нам всім людям піднімати і ставити. Ну ні, батько дав пораду просто отак от, ну, наскось поставити, і щоб звисала. Свиня зайшла, я потім сам підняв, підштовхнув нормально. В принципі, сам мама допомогла, з мамою спорались. Не треба ні людей звати, ні нікого. Е, чистою вагою Люськи було сто тридцять п'ять кілограмів. Я, звичайно, наді-, надіявся, що трохи більше буде, десь сто сорок п'ять думав. Ну, чого така грязна? Ти що, тобі зараз їхати аж в Краматорськ, а ти така грязна. Ну, зараз будемо очищати, годувати. <clears throat> А ну, встань, покажи. Васька лежить. <clears throat> Люська наша, да? Люська, а ну вставай, покажись на останніх. Ну, не, як ти могла так замазатися. Дивіться, дивись, які всі свинки чисті. Ну ти чому така? А ну, вставай. Вставай. Вставай, вставай, покажись людям. Люся, вставай. Вставай, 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 вставай. Давай, давай. Ось така Люська, сто тридцять п'ять кілограмів. Ну, я, я, я хотів би, звичайно, щоб було чуть більше, хоча б сто п'ятдесят, ну нічого. Що, яка ціна, вже будемо балакати потім, як прийдуть та заберуть. А зараз вичищаємо, щоб вона чистенькі, вони були підготовлені, та будемо чекати.
Ось така Люська наша, ну, скажу, потім все покажемо, розкажемо, що, скільки та по чому заберуть. Не перемикаємось. Ну, ця біла сильніше буде, да? Видно, вона, вона.
Ну, это видишь, зубки, зубки покруглее, сразу видно, что она мясного направления.
Ну да. Да.
А вот то и наоборот лодочь. Попки, глянь, той какие круглые, какой то.
Да, да, да. Ну що?
Это, это сальнее, вот, вот поверь мне, какая трой попка.
Ну да, да, та ну видно, що це така.
Я сразу сказал, что это мясная помесь.
Ну що, друзі. Якось трохи і сумно, і радісно, і трохи непонятно. Мух страшне, страшне, страшне. Тому такі справи. Немає Люськи, бачите, гляньте, ну це капець, якесь нашествие цих мух, просто хана. До речі, цей чоловік думав, що це всі з одного виводка. Я кажу, та ні, кажу, це, оцей Васька, кажу, на, майже на чотири місяці младше, ніж Люська молодший. Представте, уявіть собі. Ну це капець, скільки цих мух, гляньте. Ну за те, що мороз влупив, і вони всі в сарай. Я такого ще ніколи не бачив. Ну нічого. Будемо в місті купимо. Значить, і сюди тоді повішаємо ці. Е, дивіться, що хочу сказати. Що хочу сказати, за що він такий дивиться, каже, да. Я кажу, все, віса є, я вчора важив, сто тридцять п'ять кілограмів, відео засняв. Він каже, ну, я так бачу, що в неї ця вага є. Тому, в принципі, аж поїхала Люська в Краматорськ. То думаю, я, ну, про, про, ну, про, пропоную йому, коротше, ще ту свинку рябеньку, яку сам хотів різати зараз. Ну, зараз трохи інші плани, постійно немає часу. Ні в мене, ні в мами зараз трохи не співає, не співали ми різати, тому вирішив, я йому пр-, предложив і ту свинку. Він зайшов, каже, так, я бачу, той свинки сто десять кілограмів є, рахуємо сто десять кілограмів, ціна, е, короче, Люську взяв він по дев'яносто гривень за кілограм, а ту свинку взяв по вісімдесят п'ять, тому що та взагалі дуже м'ясна, там сала ніякого немає. Він каже, зараз дуже ціниться сало, він торгує салом, уявіть, він каже, два, два, два з половиною пальця, двісті п'ятдесят гривень. От йому, звичайно, йому вигідно було Люську продати, купити живою та продати салом, тому що ось такі справи. Ну, тепер тут трохи, трохи міста їм буде більше. Ну, гарбуза тепер буде також менше входить, а мені треба його багато згодувати. Він зайшов, каже, так, що комбікормом годуєш? Я кажу, що комбікорм он мій, кажу, в відрі стоїть. Він дивиться, каже, а молоко, да, молоко то, каже, сила, молоко то сила. Ось наш Васька і вимахав такий вже сто кілограмів на молоці. Гляньте, він просто здоровенний, класний. Тому такі справи. Зараз підемо рахувати, скільки ми потратили на Люську, скільки заробили. Та все таке, думаю, зараз самому буде цікаво все вирахувати.
Ну, Люське життя. Спочатку з того двора в ту клітку нову для свиноматка, потім звідти сюди, потім звідси вже на Краматорськ, вже поїде Люська наша на Радугу. Такі справи. Так що йдемо, рахуємо, скільки ж ми заробили. Так, ну що, друзі, Люська у нас вийшла на дванадцять тисяч гривень. Це живою вагою. Так, якщо б я різав би, я впевнений, що на п'ятнадцять би я її точно продав. Ну, зараз трохи, кажу, немає часу на, на те, та вирішили не мучитись та здати так. Так, ну, втратили там три тисячі, якщо б я продавав би м'ясо. Ну, зато, як кажуть, зекономили час. Рахуємо тепер затрати наші на Люську. Дивіться. Так. Люська в нас, я приїхав з Чехії, я взагалі не знав, яка ціна на поросят. Першу, яку знайшов, свинку, ту зразу одразу і купив. Ціна її була дві сімсот. дві сімсот е, стоїла місячне порося. Ну, тут от нас відкладаємо зараз куди? Ось сюди відкладаємо дві тисячі, ну хай, хай буде три, потім триста гривень відмінусуємо. три тисячі нас Люська коштувала. Потім з'їла вона стартового мішок стартового Б М В Д. Мінус тисяча, бачите? Тисяча мінус. І з'їла вона, ну хай будемо рахувати, максимум півтони зерна. Зерно купував я по чотири гривні. Ще на дві тисячі з'їла. Раз, два. Оце наскільки вона ще з'їла зерна у нас. В принципі, ну хай і мінус ліки, хоча, хоча, ну да, хай вакцина, ну, так що, то, що я вакцину проколов від дорогу. Ну хай ще п'ятсот гривень у нас на таке, на всяке, на, на дрібноту таку хай уйде. п'ятсот гривень. Чистими у нас п'ятсот, тисяча, півтори, дві, дві з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять. П'ять з половиною тисяч гривень і там ще триста, п'ять з половиною плюс триста, п'ять, вісімсот. Ну, майже, друзі, давайте рахувати, що шість тисяч гривень чистими плюсом, ну, якби наваром. Хто каже, що свини невигідно, навіть баригам здавати. Ось, я сам був барига, і тепер здав, а тепер сам здав бариги. Ось бачите, яке, яка буває доля. Хотів сам цим займатися, розумів, що це вигідно, це класно, це дуже прибильно. Ну, коли немає часу, то можна і таким методом обійтися. шість тисяч гривень ми чистими заробили з Люськи. Я думаю, це непогано, тільки проблема в тому, що <laughs> раз у рік здавати дві свинки, це якби не дуже добре, на цьому не проживеш. То треба хоча б мати, ну, більше треба строїти сарайчиків і держати, тримати хоча б штук по п'ятнадцять, ну, хоча б по двадцять свиней тримати, щоб здавати. Ну, там два рази в рік таких молоденьких. І то, це Люська в нас виросла за вісім місяців, друзі, уявіть, за вісім. Но е, зайшов він До тих свинок, що у нас, ну, разом з Люською були, тим свинкам тільки п'ять місяців буде ось. І він думав, що це все одного віку, там у них плюс-мінус п'ятнадцять кілограм різниці з Люською. А я кажу, ні, то свинки на чотири місяці молодші, ніж Люська. Він каже, о, оце нічого собі, це нормально ростуть. Так. Тому виходить, що якщо треба нормальних поросят купувати, і буде навіть, навіть якщо здавати перекупам, то це все вигідно. Просто треба не лінитися, працювати. Ось вісім місяців я ждав, я вклав сюди, наприклад, шість тисяч в неї вклав як в копілку, а забрав з неї дванадцять тисяч. В принципі, якби така ось копілочка. Тільки треба працювати та працювати, не лінитись та працювати. Так що це надихає, це стимул, друзі, беріть, працюйте, беріть лопату, кидайте гівно, вибачте мене. Ну так воно є. Хочете працювати, інакше не вийде. Хтось скаже, та краще там городом займатися. Так, я, я знаю, що краще, не воняє. Но, наприклад, городом я взагалі не можу. Мені навіть даже прополоти не може рядочок. Мені це нудно, нудно, нудно. А свинями мені взагалі не нудно. Мені це подобається. В мене це виходить, то свинями ось моя стихія. Так що, друзі, треба не одну свинку здавати, а зразу по десять. Тому такі справи. І, до речі, ту ми також здали рябеньку. Вона в нас вийшла на дев'ять з половиною тисяч гривень. Ну, в неї сто десять кілограм десь. Ну, я так і думав, сто - сто десять. Він каже, зразу зайшов, каже, я кажу, ну сто кілограм, я думаю, що в неї сто кілограм. Він каже, сто десять. Я кажу, сто десять і заплачу як за сто десять. Тому такі справи, впевнений, що більше в неї не було. Якби я її різав, ну, я б її продав, бо, ну, хай те, ну, на одинадцять, на дванадцять тисяч. Ну, так мені треба купити пакетиків, розвести, заправити машину, заправити газовий балон, цілий день на це потратити. Ну, а так я здав, та й ось гроші, живі гроші зразу на руку, не морочити голову. Витягнули, завели, та все нормально. Тому, друзі, ставимо великий лайк, ідемо тільки вперед, трудимось, бачите, які руки. Трудимось, заробляємо та працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Далі, всім пока.